Потік натхнення. Обов'язково зараз, коли ви прослухали це все діло, пропишіть, які масштабні цілі, куди ви направите свою енергію. Декілька цілей повинні стосуватися, наприклад, напишіть десять цілей, і з десяти цих цілей певний відсоток особисто для вас, для того, щоб ви відчули задоволення, радість від цього життя. Наступні декілька цілей це про ваших близьких. От, як ви реалізуєте щось і як це вплине позитивно на життя ваших близьких. І далі це соціум. Уже е, теж подумайте, яку частинку своєї енергії, своїх дій ви направите на те, що, от, що ви будете діяти, як це м- зробить світ таким, в якому вам хочеться в ньому жити. А, <laughs> тому що це дуже смішно, коли люди, наприклад, а, а, примножують корупцію, а потім а, шкодують, що в нас немає, наприклад, там якоїсь кваліфікованої медицини чи інших якихось напрямів. Ну, а що ми створюємо, наприклад? Тобто створюйте той світ, і буде вам теж таке благо, яке ви створюєте. <clears throat> В житті все в балансі і все має місце бути. Бажаю вам впевненості, бажаю вам вашого особистого творчого потоку, а, і поділіться потім результатами. Напишіть, чи ви мене розумієте. <laughs> Я намагаюся говорити просто, і якщо вам така рубрика підійде, буде цікаво, я буду робити її не по натхненню, а вже, знаєте, наперед, щоб ви а, орієнтувалися, який потенціал є. Тобто те, про що я говорю, воно може бути ем, проявлене от в різних проявах. Ну, наприклад, якщо, якщо там йде трансформація, то трансформація може бути, знаєте, перехід на інше втілення, тобто смерть, а може бути трансформація, коли людина, там, я не знаю, зрозуміла те важливе і щось відкинула те, що вже не потрібно, і пішла в якусь новизну там свого мислення.
Да, давай.
Тобто це просто різні моменти на, на рівні енергії, на рівні мислення і на рівні вже фізичного буття. Спочатку йде енергія, потім йде мислення, і потім вже це проявляється на фізичному втіленні. Це можна трактувати так, що спочатку це відчуття, це любов, потім вже йде совість, коли ми відчуваємо фізично, ну і потім уже фізичний, вже, знаєте, такий реальний результат, це, <laughs> це пенделі ці долі, коли вже точно людина побачить, відчує і зробить висновок, який на який. До нових зустрічей!